Коли відбудуться громадські слухання. На громадські слухання можуть пройти по три-п'ять людей від кожного будинку. Хочете більше – більше. Але на громадські слухання кожен приносить з собою паспорт з пропискою по Микільській Слободці. Там лишніх не повинно бути.
А Луначарского?
Там
Именно только Луначарского.
Ні, це Луначарського, весь ми, і
С
з
Мільчакова.
микрорайона.
мікрорайону.
Весь мікрорайон, всі приходять, да.
І ми тоді слухаємо, що пропонує забудовник, що пропонує забудовник тут.
Щоб не було, що навезуть Святошина.
Чи ми погоджуємося з тими компенсаціями, якими він пропонує, або не погоджуємося ні з чим, ні з іншими компенсаціями. Слухаємо. Слухаємо, а потім ми вирішуємо.
Задаємо питання, так?
А потім ми вирішуємо, задаємо питання і вирішуємо. І далі вже рухаємося від того, яке рішення ми з ним приймемо. Разом з цим ми повинні зробити так. Разом з цим ми повинні зробити так, щоб будівництво не йшло на сьогоднішній день, поки в нас є домовленість, що будівництво йти не буде. З вчорашнього дня, з позавчорашнього вечора воно не йде. Поки в нас є домовленість, що будівництво йти не буде. Поки не буде вирішені всі питання, оті, які ми з вами вирішимо тут.
Какая, какая роль пана Кличко?
Зрозуміло?
Пожалуйста, еще раз.
Пан Кличко, пан Кличко сказав все дуже просто. Поки нема рішення Київради про повернення цієї будинку, цієї забу- ділянки, поки нема рішення суду, що ця ділянка незаконно видана, ну Київрада поки що не має жодної підстави щось зупинити.
У нього нема підстав. А экологические,
Але пан Кличко сказав дуже просто. Він сказав Микитасю, це твоя відповідальність і виріши, будь ласка, все це сам.
а экологические вот эти вопросы, с, Забудова.
Микитайцю? Кто это Микитайцю?
Что Но это рекреационная зона, ее надо
А, буду.
Да, правильно.
восстановить и надо доказать.
Все.
Говорится о том, что все на уровне слов, понимаете?
Ми домовились з вами. Шановні колеги, шановні друзі, є представник забудовника?
Простите, тут є представитель забудовника?
Є представник забудовника?
Житловий, немає підземного паркінгу. По кількості квартир, навіть якщо по одній машині, це буде півтори тисячі машин. Півтори тисячі. Ви собі уявляєте, де, куди вони будуть ставити? А, а ще в іншому питання. Навіть і ці будинки наші, ви дивіться, там будують нові будинки, да, там запанельне все. Вони підключаються до наших систем, каналізації, біля лікарні, поліклініки, там же ж розрили, вони втягували саме туди. А ці мережі, вони всі ж вже давні. Це буде екологічний колапс.
Одне, одне об'ява.
Так от, що ж вони хочуть зробити? Теплові мережі, каналізація, тобто вони не розраховані на таку кількість, на цей монстр, який нам хочуть сюди під бік. Я кажу, навіть один той факт, півтори тисячі машин, куди їм ставити? От скажіть, куди вони поставлять? Знов на газони наші. Вони перетворяться, це мінімум, а я ж сказав, це таки мінімум півтори тисячі, це таки по одній машині.
Это минимум. Это минимум будет по две машины.
А враховуючи, що тут викупляють, як ми взнавали, дуже багато, я нічого не маю проти мешканців інших сусідніх держав з Азії інших, які тут, я ж кажу, переважна більшість купляє. Ви розумієте, що це буде?
Він нам може обіцяти, що тут дельфінарій має бути все. Але це закон, ось, водний кодекс і земельний забороняє будь-яке будівництво. Ось сказано. На схилах Дніпра будівництво будь-яких споруд, крім гідротехнічних, гідрометеорологічних та лінійних, в тому числі баз відпочинку, дач, тобто нічого не має права бути. А ще момент. Наші всі будинки, хрущовки, да, дивіться, це так званий ленточний фундамент. Тобто ви думаєте, дивіться, принцип матраса. Чому вони не можуть паркінг було? Бо там же ж вода скрізь. Підземні води, як вони зараз збивають шістнадцятиметрові сваї, ви думаєте, вони в Дніпро уходять вода? Ні. Вона як матрас, да, водний, нажимаєш отут, вона пішла отуди. Тобто наші через три-п'ять років це шанхайський метод. Шан... Так в Китаї були, в інших так, латиноамериканських країнах, де столицю перетворюють на чорт зна що. І потім будинки наші всі будуть тріскатися, лопатися. Це просто екологічно, я ж кажу.